І триває двісті перша доба повномасштабного вторгнення російських нацистів у нашу країну та героїчного спротиву нас, українців. Тож далі інформація від Генштабу. Ворог і надалі зосереджує зусилля на захопленні території Донеччини, а також утриманні тимчасово захоплених територій. Протягом поточної доби росіяни завдали п'ять ракетних, понад десять авіаційних ударів та більше двадцяти разів обстріляли військові та цивільні об'єкти України з реактивних систем залпового вогню. На Харківському, Краматорському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Запорізькому напрямках загарбники гатили з танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії. На південно-бузькому напрямку окупанти тримали під артвогнем всю лінію зіткнення. Сили оборони успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Майорськ, Миколаївка, Друга, Бахмут, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. Водночас на звільнених територіях триває зачистка, зберігається високий ризик мінної небезпеки, фіксуються масові злочини ворога на українській землі, факти порушення міжнародного гуманітарного права та правил ведення війни.